Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я прийшла подивитися свою капусту зимову. Це в мене агресор, там ось трошки невеличкий рядочок середньої. І 13 червня, 14 днів тому назад, я її обробляла від білокрилки. У мене була бакова суміш, це Турбопресто я брала, Конфідор Максі, робила бакову суміш, Супер Альфа Супер, обов'язково додавала. Всі у описі інструкції є там білокрилка вказано, що працюють, і лимонну кислоту для вирівнювання pH води. І обов'язково додавала прилипач. Ось у такою баковою сумішю я обробляла капусту. Білокрилка на капусті пропала, її не було. Але ось оце вже бачу, капуста починає в'язатися, закручуватися серединки. І я бачу, що знову з'являється білокрилка. Тобто минуло 14 днів, ну, не так критично, звичайно, як було. Листочки ось такі, але білокрилка літає. Поки що вона не сильно відкладає на листочках свої яйця, але вона є, і я думаю, що вона буде відкладати. А так як капуста вже в'яжеться, то вже пізніше я не зможу білокрилку такими хімічними препаратами травити, тобто капуста обробляти. І сьогодні я купила у магазині дуже цікавий препарат, дуже цікавий, і зараз вам покажу його. Магазин у нас спеціалізований по там агроном, він сам господар, і він знається на рослинах і продає нам, Дімсадгород називається, продає нам різні оці ж добрива і захист від різних хвороб і шкідників. Зараз я вам покажу, що це за препарат. Ось взяла на город, щоб вам показати. Дивіться, це називається теппекі. Теппекі. Кажуть теппекі, але в польській мові, здається, наголос на перший склад. Так от дивіться, це препарат саме із Польщі. Тому що я знаю, що є там розфасовки в банках і все. Він впевняє, що це саме із Польщі, бо жодного слова на українській мові не написано, все на польській мові, все абсолютно. Ось.
І він каже, що для того, щоб зрозуміти, як користуватися, він дає ось таку роздруковку, переклад. Знаєте, і ось тут написано, значить, теппекі плюс, ну, тут 3 грами 5 мілілітрів прилипача. Рагазето, чи не знаю, як тут воно. Інноваційний високоефективний препарат для довготривалого захисту овочевих, зернових, баштанних, плодових, ну і так далі, тому подібно культур. Діюча речовина, препарат водорозчинний гранули, перший унікальний. Тобто це все переклад того, що ось тут написано. Перелік культур, шкідників, і тут і біла крилка, і трипси, попелиці, і так далі. І як його краткість обробок 2-3, проміжок часу між обробками 14 днів. Термін очікування овочеві культури 20 днів, плодові 35 днів. Третього класу небезпеки. Ось отакий препарат у нас продається. Отже, тут 3 грами теппекі і 5 мл прилипача. Він запевняє, що дуже якісний препарат, це оригінал. Саме оригінал, бо мені писали, що теппекі це не польський препарат. Виявляється, що це польський препарат. І ось я хочу спробувати обробити цим препаратом ще раз свою капусту. Але якщо біла крилка ще буде з'являтися, то тоді вже буду використовувати, якщо буде сильно багато її, використовувати якісь народні методи, їх дуже багато і кажуть, допомагає. Або взагалі не буду чіпати, залишу так, як є. Так як уже капуста велика, то я думаю, що білокрилці не по зубам вона буде. Ось я хочу цим препаратом обробити свою капусточку.